Війна випробовує нас кожен день, але народні депутати роблять все, аби стабілізувати життя навіть у воєнний час. З початком повномасштабного вторгнення перед українцями, які виїхали за кордон чи залишилися на тимчасово окупованих територіях, постало питання, як встановити чи продовжити інвалідність. Нині це можна вирішити дистанційно та заочно. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, надіслати йому відповідні медичні документи. Лікар оформить направлення на медико-соціальну експертизу, яка і ухвалить рішення про встановлення інвалідності заочно. Якщо ж ви не маєте всіх документів, сімейний лікар може допомогти відновити певну медичну документацію через електронну систему охорони здоров'я. Якщо ж тимчасова непрацездатність вже встановлена, однак закінчилися строки, лікар або лікарська консультаційна комісія можуть самостійно продовжувати тимчасову непрацездатність. Такий порядок проходження медико-соціальної експертної комісії діє на час воєнного стану та 6 місяців після його закінчення або скасування. Це стосується всіх громадян України, які звертаються для встановлення інвалідності, незалежно від того, яке місце реєстрації. На жаль, війна ще не закінчилась. Нас попереду чекає ще багато питань, які постали перед українцями. Але ми справимось з усіма проблемами. Україна переможе. Бережіть себе і своїх близьких та вірте в нашу перемогу.